Всім привіт! Ви на каналі української блогерки, що вже більше року мешкає тут в Албанії, в Тирані. І це мій новий влог. Я бажаю всім приємного перегляду, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Христос Воскрес! Сьогодні недільний ранок, і я просинаюся з думками е, такими тематичними. Знаєте, якщо щось у нас у кожного в душі, то от зараз я розмовляю <laughs> зі своєю душею. І, ну, це таке досить особисте. Прошу про особисте. І прошу для нашої країни також. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Моя пасочка. А пахне як, а м'яка яка. Буду куштувати. Розквітли троянди у мене в Ж К, на території Ж К. Вже деякі навіть і відквітають. Яке різноманіття. Якісь вони такі всі різні, подивіться, які гарні. Місцеві, до речі, по-різному ставляться до цих кущів. Я була свідком того, як бабці рвали квіти. Не тільки бабці, діти підходять теж, рвуть деякі. Деякі люди просто милуються. Ну, якщо прям відверто казати, то як усюди. Так ставляться, <laughs> напевно, до квітів. Хтось береже, хтось, хтось ні. Але виглядає дуже гарно все це. Такі кольори. Я, здається, ніколи не бачила таких фіолетових якихось троянд. Що це? Чого воно таке гарне? Пальми і троянди. Як тут все це поєднується. От ще така, як півонія. Дуже гарно. Цілі кущі. Настрою нема, то хоч квіти мені настрій підіймають. Все хотіла собі якийсь букет придбати. Є тут квіткові магазини. Квіти дещо дорого вартують, на мій погляд. Але придбати букет зі свіжих квітів можна. Але якось не знаю. Милуюся тим, що на вулиці. На вулиці як гарно. Присіла у притінку, спека неймовірна. двадцять чотири градуси показує мобільний телефон. По факту, не знаю, близько тридцяти, напевно. Я в джинсовій курточці, і мені дуже-дуже спекотно. Тому ховаюся під деревом. Це у нас такий клен розлогий.
І поряд дитячий майданчик. Зараз покажу вам, як виглядають дитячі майданчики деякі в Тирані. І буду показувати вам свої чергові посилки з Китаю. Сьогодні отримала класні дівочі штуки і поділюся з вами. Але спочатку огляд албанського майданчика для дітей. Отак, бетон і пісок. <laughs> Ну, як є. Це я присіла неподалік від пошти, ходила, забирала дві посилки, вже їх розпакувала. А ще в мене є розповідь про третю посилку, яку нещодавно отримала, то все гуртом вам і буду показувати. Ну, перше, що я вже начепила, це отака каблучка. Я коли розпакувала, здивувалася, який великий оцей камінець. Я зараз сховалася від сонечка, на сонці, думаю, буду це виблискувати взагалі неймовірно. Це отака біжутерія з Аліку. Мені хотілося придбати якесь недороге, отаке, недорогу якусь прикрасу, щоб виглядало гарно на фотографіях літніх. І вибрала такий блакитний камінець. Сподобався на фотках, але я <laughs> уявляла, що воно буде менше. Це кільце, каблучка ця. Обирала там і розмір, тому що отака біжутерія, вона буває за розмірами. Є каблучки, що можна підганяти під розмір, вони такі універсальні з роз'ємом. Ну, ви знаєте, як згинаються отак е- е- каблучки. А є отака цільна лита фурнітура, <laughs> як то кажуть, і я обрала сьомий розмір, і воно трошки-трошки завелике, але не спадає. Я думаю, що влітку в мене так, ну, будемо відверті, трошки так набряки є на пальцях зазвичай від спеки, якраз нормально буде, поки не спадає. І отаке от гарне. Тут навіть є проба, але, звісно ж, воно не срібне, це так, проба трошки фейкова. Коштувало таке е, задоволення один долар з доставкою, я не обирала щось дороге, у мене там якісь бонуси ще були. І оце за один долар е, можна отримати таке разом з доставкою от в Албанію. Гарної якості біжутерія, дуже виблискує камінець, я задоволена. Пишіть, як вам? Ну, таке воно. Таке, видно буде здалеку, що дівчина підготувалася до виходу в світ. Я люблю, я іноді буваю сорокою, я люблю таке. У мене є прикраси, ну, я вже така <laughs> жіночка за тридцять, в мене є, звісно, ювелірні прикраси. Але хочеться, знаєте, якось поповнення колекції, урізноманітнити свій вигляд. І іноді навіть ювелірні, навіть дорогі якісь прикраси, не те, що набридають, ну постійно носиш, хочеться чогось новенького. Поки вирішила замовити отаке, подивитися, як буде носитися. Ну і виглядає, я вважаю, нормально за свою ціну. Я так до лиця, щоб ви бачили розмір цього камінця, він такий <laughs> тридцять каратів. Ну, класний.
Що замовила ще, це отака брошка. Ну, це хіт на Аліекспрес в тому плані, що, напевно, вже всі україночки, хто хотів, давно замовили, і я застрибала в останній якийсь вагон. Може, це вже досить поширена така штука, і всі бачили, але в мене викликало відчуття приємні цей виріб, брошка це, і я замовила таку патріотичну брошку з Аліку. Хочу причепити або на джинсову свою курточку, або, не знаю, на сорочці білій, може, теж буде непогано, треба дивитися. Камінці всі на місці, теж коштувало в районі одного долару з доставкою, я вважаю, гарно. І вона така, от брошка ця невелика за розміром, не гігантська, і виглядатиме адекватно, не смішно, не комічно. Виглядатиме, я думаю, нормально. Ну, за долар нормально. Видно, що це там не ювелірка, що це саме така біжутерія, але е, теж якось розбавити свої образи і показати, звідки ти, іноді буває корисно, особливо, якщо ти за кордоном. Мені не вистачало якоїсь такої патріотичної штучки. Причеплю, може, і зараз причеплю. Так виглядає. Ну, я так причепила без дзеркала, тому <laughs> чисто, щоб ви оцінили розмір. Мені здається, класно виглядає. Третя посилка, яку я отримала раніше, я вже вигулюю активно, це не крокси, тому що крокси в мене з оригінального магазину, до речі, куплені тут в Тирані, в Албанії, тут є офіційні магазини Крокс. Але оці прикраси, оці пиптики я замовляла з Алі, тому що не бачу сенсу за них переплачувати. В оригінальному магазині оці всі прикраси, оці котики, я називаю це пиптики, воно коштує шалених грошей просто за ідею, як то кажуть. А з Аліекспрес я за двісті гривень собі замовила мільйон цих пиптиків і можу їх міксувати по-різному і прикрашати свої крокси. Крокси в мене на літо ходове взуття, я їх обожнюю, справді. Вони для мене і зручні, і красиві. Я знаю, що це неоднозначне взуття, яке комусь подобається, комусь не подобається, але крокси люблю. Хотіла їх якось урізноманітнити і зробила це за допомогою таких пиптиків. Я замовляла собі сет з котами і окремо це сумочка, панамка, окуляри. Це був окремий мій вибір, там в різнобій, по одній штучці замовляла. Зняла тапок, щоб вам <laughs> показати. Е, е, <laughs> так, ну що, е, щоб було ж краще видно.
А котики це були сет. Оце морозиво теж окремо поштучно замовляла. На Алі ці пиптики коштують копійки. Якість у них нормальна. Оце ходжу в них з цими пиптиками вже, ну, декілька днів не відпадають. Тобто тримаються як оригінальні. Ціна в десятки разів відрізняється від оригінальних пиптиків. І, наскільки я знаю, оригінальні пиптики, вони містять інші там колекції, там немає таких всратих котів, вибачте на слові. Це мій особистий такий сленг. Я котиків люблю, і я зміксувала отаким чином собі капці. Крокси – то любов. Люблю їх, до речі, отак з шкарпеточками вдягати. І маю отакий веселий лук. І в мене тепер цих пиптиків, як ви зрозуміли, мільйон, тому що не обмежилося тим, що зараз я начепила моє замовлення, там їх більше, і я буду їх змінювати, щоб не набридали. Бо у мене з оригінального магазину була така тематика морська, був в мене сет, там щось восьминіг, краб, але от носила їх минулого року, набридли, хочеться змін. Отакі замовлення з Аліекспрес у мене були з останнього. Ще замовила скло на телефон, бо так і не поставила собі. У мене плівка на телефоні, не дуже практично. Ну, я так обережно з телефоном, але треба загалом скло. І от я замовила собі скло з Аліку, два скла, які летять до мене зараз, їдуть на вісімдесят гривень. Я їх чекаю. Я потім або сама наклею, або піду дам сто лек тут в магазинчику, тобто десь одне євро, щоб мені наклеїли в магазинчиках мобільного зв'язку. Скло під мій розмір, бо коли я приходжу зі своїм телефоном, вони пропонують мені, типу, скло no name, там, де не підписана модель, типу універсальне, але я бачу, що воно там на міліметр е, не, не підходить до телефону, тому от хочу, щоб було конкретно під мою модель Xiaomi тринадцять T. Я отакий замовила з Аліку. За ці посилочки, це в мене оці пакетики, ніякого мита я не платила, тому що ціна однієї посилки не перевищує двадцять євро, і я не замовляла мільйон посилок в один день. Тобто оцю біжутерію я замовляла там, ну, дуже обережно. Тобто в Албанії, я вам розповідала в попередніх відео, є обмеження щодо посилок, накладається мито. Поки не втрапляла в це, але знаю про це. Моя кіця, моя подружка. Достатньо. Достатньо на сьогодні. Ось де можна було знайти оцю присипку на розвіс. Для мене було це неочевидно, але у Neranxi реально є все. Прийшла за чайочком і оце побачила. Скільки тут всього. Мені дозволили трошки познімати, і я вам хочу показати основні класні товари, які можна придбати в цьому магазині. От тут є дуже багато азійських різних соусів. Цінники загалом вказані на кожному продукті окремо.
Різні соуси, світ чилі соус. Це просто знахідка. Не на правах реклами, а просто тому, що я в захваті від цього магазину. Справді вам рекомендую. Це мережевий магазин і тут є все, подивіться. Дуже часто питають, де в Албанії придбати локшину, рисову локшину, чи отаку фунчозу, це з бобів локшина. Оце все теж є в цьому магазині. Ось удон. Є багато імпортних товарів і також албанських товарів класної якості. Суміші для приготування десертів, листи під лазанью. Трохи так хаотично, але тут є все. Подивіться. Мені особливо подобається фасування велике кілограмове різних круп. Я вже розповідала, що я тут гречку купувала. І це просто знахідка. Є також фасування ось в такій коробочці. Трошки молька вже тут літає. Десь завелась. Ну, то треба, знаєте, то природа, значить органічне. Є цукати. В принципі, мова зрозуміла. Сезам ізі, ізі – це чорний. Ось кунжут білий і бард білий. Отак і вчу мову. Це все крупи. Горіхи. Горіхи є також ось таких, дивіться, екологічному фасуванні, не мішки, а отакі пакування. Табаско. І це вже десь третій чи четвертий магазин Neranxi, в який я завітала. Тобто я декілька бачила, усюди отакий дуже-дуже привабливий асортимент. Сушені трави. Це липа, здається, це м'ята сушена на розвіс. Оцет, бальзамік, олія. Це соняшникова олія в великому пакуванні. І оце чаї. Оці чаї моя окрема любов. Я куштувала, який куштувала? Детокс. Тут щось нема детокс. Зараз я вибрала чай, отакий весняна м'ятка. Оце, оце таке албанське як варення, але варення цікаве, воно зберігає ягоди в цілому виді, як мармелад такий в сиропі. Гліко. Дивіться, он цілі це апельсини чи мандарини. Це теж можна на вагу взяти. Це суміші для панкейків, виноград. До речі, цікавий факт. Я зараз вивчаю трошки албанську, і в албанській мові не завжди є назви відповідні ягодам. Ну, у них от нема назви всім ягодам. І у них більшість ягод називається руш, тобто виноград. Ось. Цитрус, портокал, апельсин. І це рай для кондитерів, хто робить на продаж різний товар, тому що тут можна придбати складові.
Це щось грецьке. Такий дуже-дуже класний магазин. Каністри великі, то соєвий соус великий, <laughs> не знаю. Ось соєвий, який я завжди беру і вам рекомендую, що саме в Neranxi він коштує дешевше, ніж в Конаді сусідньому. Халапеньо, теж рідкість в Албанії, тільки тут його можна знайти. Багато приправ органічних на розвіс, гвоздика. Один з моїх улюблених магазинів взагалі, не на правах реклами, я ж кажу, я обережно запитала, чи можна зняти, будь ласка, тому що стісняюся. Продається тут глазур, дивіться, дивіться, можна ось придбати шоколад такий. А так, все тут є. Я вже буду виходити, подякую зараз продавчині, а ви подякуйте мені за такий огляд сміливий магазину, як я вам і обіцяла. І магазин називається отак. Neranxi. Ну що, а на цьому це відео завершуватиметься. Але ми не прощаємося та побачимося з вами у наступних випусках. Пишіть свої побажання, що ще ви хотіли б побачити. Ну, я скажу вам, що я так читаю, звісно, дослухаюся і за можливості акцентую, виконую, тому що зараз часи такі різні в моєму житті, і я надихаюся, якщо є в мене натхнення, то включаюся і за можливості роблю. А якщо нема можливості, ну то вибачте, бо писали там, а покатайся по інших містах, <laughs> ну якщо б могла б зараз це зробити, то залюбки помоталася. Якщо не мотаюся, ну відповідно, значить, є на те і причини, і відсутність можливості. Отака я бу-бу-бу, прощаюся, але ненадовго. Обіймаю і кажу слава Україні!